Почнемо з гарної новини, яка надходить із міста Рівне. двісті двадцять шість немовлят з'явились на світ у місті Рівне у вересні місяці. Ми щиро вітаємо батьків, бажаємо вам міцного здоров'я та щастя. Приєднуйтесь до привітань у коментарях і далі будемо говорити про дітей. У дві тисячі двадцять четвертому році сімнадцять дитячих оздоровчих закладів взяли участь у експериментальному проєкті «Єоздоровлення». дві тисячі двісті вісімдесят дітей із багатодітних родин, діти з інвалідністю та внутрішньо переміщені особи отримали можливість не тільки відпочити, а й зміцнити свій фізичний та психологічний стан. Це приклад того, як державні програми реально допомагають дітям відновлювати сили та відчувати турботу. Ще одна важлива новина стосується здоров'я. Міністерство охорони здоров'я України анонсувало надходження до аптек понад сто тисяч доз вакцини проти грипу французького виробництва. Раніше вже стали доступні сто тридцять шість тисяч доз вакцини корейського виробництва. Всі вони проходять обов'язковий контроль якості. Це дає можливість українцям краще підготуватися до сезону епідемії. Я, в свою чергу, хочу нагадати, що найкращий спосіб захиститися від вірусів та епідемій – це вакцинація. Наостанок про ситуацію на Донеччині. Наразі на підконтрольній Україні території в Донецькій області перебуває чотирнадцять тисяч чотириста шістдесят одна дитина. Із них тисяча триста дев'ять знаходяться у громадах, у яких триває примусова евакуація. Лише за останній тиждень було евакуйовано сто сімдесят вісім дітей, сто сімдесят п'ять із них із міста Дружківка. Потрібно сказати, що з Донецької області евакуйовано вже тисячі дітей, але потрібно також зазначити, що тисячі дітей залишаються у громадах, які потребують посиленої уваги та допомоги. Завершуючи цей огляд, хочу сказати, що турбота про дітей – це основа нашого майбутнього. Нехай кожен наш крок у сфері освіти, безпеки чи здоров'я стане доказом того, що разом ми зможемо змінити нашу країну на краще. Приєднуйтесь до нашого каналу, по можливості ставайте спонсорами нашого благодійного фонду. Тільки разом ми зможемо зробити набагато більше для українських дітей. Дякую.